Привіт, мої розумашки! От і знову новий день, а з ним нове завдання від чарівної ялинки. Ви вже знаєте, що є тваринки, які взимку залягають в сплячку. Найбільш відомі вам їжачок та ведмедик. Для того, щоб пережити зимовий голод та холод, ці тваринки всю зиму сплять, ведмедик у своєму барлозі, а їжачок у нірці з сухого листя. Коли дитинка лягає спадки, мама співає їй колискову пісеньку. Давайте і ми з вами сьогодні послухаємо та заспіваємо колискову пісеньку для ведмедика та їжачка, щоб вони краще спали та бачили гарні сни.
Ой, ходить сон коло вікон, а дримота коло плота. Питається сон дрімоти, а де будем ночувати? Де хатонька теплесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати і дитину колисати. Ой, на кота та воркота, на дитину та дрімота, котик буде воркотати, дитинонька Буде спати.
Від такої чудової колискової навіть ялинка припорошила свою ще одну гілочку для нас. А завтра на нас чекає наступне завдання від нашої чудової ялинки. До нових зустрічей, мої любі!